Розслідування справи черкаського прокурора, який разом із медиками МСЕК незаконно оформив собі інвалідність і отримав від держави понад 580 тисяч гривень, завершено. Нагадаю, у 2019 році голова та троє членів Черкаської обласної комісії МСЕК сфальсифікували медичні документи, які підтверджували у тодішнього працівника поліції серйозне порушення здоров'я. Насправді цього не було. На підставі липових довідок прокурор оформив пенсію по інвалідності і кілька років отримував гроші. Під час розслідування ДБР також встановило, що цей же чоловік у 2014 році, коли працював слідчим міліції, брав участь у фальсифікації кримінальних проваджень проти учасників Майдану в Черкасах, незаконно затримував людей і притягував невинних до відповідальності. Тепер перед судом постануть і прокурор, і четверо медиків. Усім їм інкримінують зловживання службовим становищем, службове підроблення, шахрайство та причетність до переслідувань активістів. Максимальна санкція – до 8 років ув'язнення. Ця справа показує, ніхто не має індульгенції від закону. Фальсифікації, змови і шахрайство не залишаться непокараними. ДБР доводить справу до суду, щоб кожен фігурант відповів за свої дії, щоб подібні схеми більше не повторювалися.